Усім привіт! З вами Alex Beekeeper. В переддень Великодня, коли кульбабки квітнуть та манять до себе, нам вдалося відвідати точок для весняного перегляду бджолиних сімей. Тож пропонуємо вам переглянути їх разом з нами, але трохи під іншим кутом. Бджілки вже нанесли достатньо пилку і поскладали його до рамок, утворивши пергу, яка необхідна для вирощування розплоду. Тому ми очікували на різке збільшення кількості бджоли у вуликах. Але холодна погода у квітні внесла свої корективи, тому з середніх та сильних сімей доводилося відбирати рамки із запечатаним розплодом, аби підсилювати сім'ї, що не змогли собі дозволити обігрівати велику кількість личинок. Особливої шкоди розвитку бджолосім'ям завдав снігопад за тиждень до Великодня. Розширюємо самодостатні сім'ї сушниною та додаємо рамки з медом з нашого золотого запасу, попередньо розпечатуючи їх спеціальним катком-їжачком. Додаємо корпус з магазинними напіврамками для збору майбутнього врожаю меду. А тим часом Степан підготував роєловки з надією впіймати якийсь рандомний рій бджіл. Але ми то точно знаємо, що роєва пора настане як мінімум через місяць-півтора з такою-то холодною погодою. Відкриваємо льотки на вільний приліт та очікуємо тепла та цвітіння ріпаку. На момент монтажу відео, а це початок травня, вже зрозуміло, що холодна погода не дасть повноцінно зібрати мед з квітучого рапсу. Тож сподіваємося, що хоча б для себе бджілки меду та й принесуть. До нових зустрічей!